50% творимо ми. Наслідок кармічного боргу, втрата старих цінностей, заклик до духовного відродження. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфері світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Уся інформація, яку ви почуєте у даному відео, взаємопов'язана. Тому слухайте уважно і мої видіння у медитаціях, і відповідь оракула тіней, і послання архангелів Атлантиди. У медитації «Трансмутація реальності» ворожі загрози я трансмутувала разом із Білобратом. Бачила, як по всій території України горить багато вогнищ фіолетового полум'я, трансмутуючи в ньому сили антилюбові. З'явився архангел Уриїл. І разом із ним ми роздавали українцям пурпурно-золоті надувні кульки, кульки залагодження внутрішніх конфліктів. Усі, хто отримував від нас ці чарівні кульки, світилися щастям і передавали їх тим, хто потребував. У медитації Архангела Михаїла спершу мені показали ззаду вершника на коні. Він мчав назустріч буревію. Потім я побачила, відчула себе на коні, далеко позаду того вершника. Мій кінь рухався спокійно. Праворуч від мене на коні їхав Архангел Михаїл. Буревій, назустріч якому мчить той вершник, є відображенням його внутрішнього світу, сказав Архангел Михаїл. І тут же ж ми побачили попереду іншого вершника, який рухався неспішно назустріч сонечку.
Із Архангелом Михаїлом ми прискакали до великого блакитного каменя. Злізли з коней, сіли біля того каменя. Архангел Михаїл створив енергетичну картинку, і я побачила, як над каменем з'явився образ України, оточеної захисними блакитними мурами і покритої блакитним куполом. Блакитний камінь – фундамент захисту України від сил антилюбові із землі. Блакитні мури захищають з повітря. Блакитний купол від небезпек із неба, зазначив Архангел Михаїл. Такі видіння відкрилися мені вчора у медитаціях. Зазначу, що і Архангел Уриїл, і Михаїл належать до архангелів Атлантиди. Свої послання вони нам передали через видіння у моїх медитаціях. Далі у відео ви почуєте також послання від ще трьох архангелів Атлантиди – Сандалфона, Завкіеля і Метатрона, передані нам через оракул, і послання від архангела Уриїла, прийняте мною у ченнелінгу. Рухаємося далі за хронологією. Від суботи 8 березня більша частина езотеричного і не лише езотеричного простору Ютуби обговорює завалення хреста на церкві Києво-Печерської лаври. Більшість тарологів, трактуючи цю подію, кожен на власне бачення, лише заголовками своїх відео вже нагнали страху і паніки на своїх слухачів. Бажаю нагадати, що 50% розвитку майбутніх подій і справді визначені, а 50% творимо ми нашими думками, емоціями, вібраціями. І яка шалька терезів переважить, залежить від нас. А для нереалізації у реальності чи максимальної мінімізації загроз ми з вами маємо у користуванні супермогутній інструмент перетворення будь-яких найпохмуріших прогнозів і пророцтв – божественне фіолетове полум'я. Насправді, падіння хреста несе глибокий зміст. У даному випадку необхідно враховувати храм, на якому це сталося. Коли у січні 2022 року впав хрест на Софії Київській, це було поганим знаменням, яке символізувало початок війни. Бо Софія Київська із її сваргами у розписах храму і каменем сили до християнських часів є місцем сили не лише Києва, а всієї України.
Про камінь сили Софійського собору ми розповідали у нашому відео «Камінь сили України». Посилання на нього знайдете в інформації під даним відео. І хоча Києво-Печерська лавра, заснована у давнину як печерний монастир Антонієм Печерським, також вважається місцем сили, святиню свого часу перебудував та добудував Московський патріархат, який з офіційного дозволу колишнього керівництва нашої країни довгі роки осідав там як господар. У суботу при обговоренні падіння хреста на Києво-Печерській лаврі із воїнами світла Ізарою та Амадеєю Ізара зазначила, що то є ознакою карми для Росії. Кожна поокремо ми також отримали інформацію із світу тонких енергій щодо тлумачення даного знамення. Тлумачення подвійне. Остаточне згортання діяльності РПЦ в Україні і завершення війни. У неділю 9 березня дане питання я поставила оракулу тіней. Відповідь оракула. Карма, кармічний борг, наслідок кармічного боргу. Для кого? Для окупантів України. До речі, щодо остаточного згортання діяльності Російської православної церкви на території України, воїн світла Амадея нагадала нам наступну інформацію. 20 серпня минулого року Рада проголосувала за закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Російською православною церквою. Згідно з даним законом, може бути припинена діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Російська православна церква в Україні буде заборонена. Водночас українські релігійні організації, які підозрюють у співпраці з Російською православною церквою, матимуть 9 місяців, щоб розірвати зв'язки з Московією. 9 місяців спливає. Запитання, що може означати падіння хреста на Києво-Печерській лаврі, я поставила також штучному інтелекту у чаті. Ось відповідь штучного інтелекту. Падіння хреста з Києво-Печерської лаври, яке сталося під час російсько-української війни, має глибокий символічний зміст. Це може бути сприйнято як знак духовних, культурних та історичних змін, що відбуваються в Україні. Хрест, як символ християнства, віри та національної ідентичності, може символізувати втрату традицій. Падіння хреста може бути сприйнято як втрату старих цінностей і традицій, які асоціюються з минулим.
Протистояння злу. Це може бути також символом боротьби українського народу проти агресії, де падіння хреста означає відкидання старих порядків і прагнення до нової свободи. Зміни в суспільстві. Ситуація може відображати глибокі соціальні та політичні зміни в Україні і прагнення до нової ідентичності, яка враховує сучасні виклики. Духовне відродження. Для багатьох це може стати закликом до духовного відродження та об'єднання в боротьбі за незалежність. Цей символ може мати різні значення для різних людей, але загалом він відображає складні ситуації та глибокі переживання українського народу в цей непростий час. Курс «Мій містичний Всесвіт» – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний Всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергіями чаші Грааля, і з Пегасом, і з чарівним каменем. Це розкриття містерій Архангела Разіїла і ще багато всього, що вмістилося у 7 медитацій та інформаційну частину курсу. Архангел Сандалфон падіння хреста пояснює як стрімко протікаючі зміни планетарної структури Землі. Багато змін було пророковано і багато відбувається зараз. Архангел Сандалфон рекомендує нам поглянути на власні природні цикли і побачити, що кожен із нас є органічною істотою, яка живе на органічній планеті. Цей архангел просить нас відповісти на питання, наскільки ми дозволяємо ангелам перенести нас на новий рівень нашого внутрішнього миру, щоб транслювати його у зовнішній світ. Відкривайтеся назустріч новим циклам, які несуть планетарні зміни. Інший архангел Атлантиди, Завкіель, із розумінням ставиться до туги, яка виходить із нашого серця, і до нашого бажання прекрасних змін реальності. Він говорить, що ангели ведуть нас до вищих вібрацій любові і рекомендують нам відпустити минуле. Це час дивовижних змін, які ми повинні відкритися у служінні єдиному полю світла і з розумінням, що усі ми взаємопов'язані.
Архангел Метатрон, як вищий учитель, говорить з нами через наші думки і почуття і нагадує, що наша душа є храмом для божества, здатною отримувати усі блага небес. Коли я зустрілася із Архангелом Уріелем у ченнелінгу, він наповнював напоями одноразові стаканчики. Архангеле Уріеле, що це за напої у стаканчиках із трубочками ти готуєш? Це напої залагодження будь-яких конфліктів і насамперед залагодження власних внутрішніх конфліктів всередині себе, ваших власних внутрішніх конфліктів. Бо зовнішній світ відображає те, що ви несете у нього із середини себе. В одному образі, в одній події можна побачити багато різних значень. В одному кольорі кожен бачить різні відтінки, хтось світліші, а хтось темніші. І саме це, своє бачення і своє сприйняття ви відображаєте у зовнішній світ. І через ці відображення трактуєте зовнішні події. Кожній зовнішній події ви надаєте власних суб'єктивних бачень. Зовнішній конфлікт починає визрівати тоді, коли ваше власне суб'єктивне бачення чи сприйняття певної події ви транслюєте у зовнішній світ, і воно або вступає у конфлікт з іншим суб'єктивним сприйняттям, або притягує до себе низьковібраційні енергії колективного несвідомого, надаючи їм сили. Так із маленького суб'єктивного хибного бачення утворюється велика куля деструктивного несвідомого. Що таке конфлікти зовнішнього світу? Це те, що ви створюєте власним баченням, власним сприйняттям реальності, власними низькими вібраціями. Жодні конфлікти не народжуються самі по собі. Міжособистісні конфлікти виникають із різновібраційних точок зору двох чи кількох осіб. Суспільні конфлікти народжуються з енергії об'єднання людей певного суспільного устрою. Міжнародні конфлікти створюються планетарними енергіями колективного несвідомого. Будь-які конфлікти – це енергії несвідомого.
Я прийшов до тебе у ченнелінг сказати «Стоп». Я прийшов сказати, щоб ви сказали «стоп» енергіям конфліктів усередині себе. Щоб конфлікти всередині себе ви розчиняли в полум'ї пурпурно-золотих енергій. Щоб ви не надавали жодної сили і шансів вашим внутрішнім конфліктам перероджуватися у зовнішні, міжособистісні, суспільні, національні, міжнародні. Незважаючи на конфліктність оточуючої вас фізичної дійсності. Розчиняйте будь-які конфлікти у пурпурно-золотому світлі. Ключик вашого власного порятунку знаходиться у вас самих. Користуйтеся ним собі на благо завжди, і особливо у час, коли уся навколишня оточуюча вас дійсність занурена у хаос. Я пригощаю вас напоями пурпурно-золотих енергій, напоями залагодження будь-яких конфліктів.